Рівняйсь! Струнко! Рівняння на середину. Пробачте. Товариш головний суддя, команди, учасники міських змагань «Джура» вишукані для відкриття змагань. Вчитель з предмету захисту вітчизни, капітан запасу Михайло.
Шановні учасники гри військово-спортивний «Джура», вітаю вас з початком змагань. Бажаю перемоги всім.
Увага! Розпочинаємо міський етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Джура». Представляю учасників гри. Команда Токмацької загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер один. Команда Токмацької спеціалізованої школи першого-третього ступенів номер два. Команда Токмацької загальноосвітньої школи номер чотири. Команда Токмацької загальноосвітньої школи номер п'ять. Команда Токмацької загальноосвітньої школи номер шість. Команда Токмацького навчально-виховного комплексу дошкільний навчальний заклад загальноосвітня школа першого-другого ступенів номер одинадцять. Команда Токмацького навчально-виховного комплексу дошкільний навчальний заклад загальноосвітня школа першого-другого ступенів номер дванадцять. Стаємо до змагань!